За кордон швидко не вийде. Документів відповідних, точніше кажучи, бланків для вписування ваших персональних даних немає. І коли з'являться закордонні паспорти у достатній кількості, невідомо. Відповідальні за справу чиновники закликають почекати тиждень. Валентина Доброта спробувала зрозуміти, як понеділок наступний революційно вирішить питання.
Ось воно, справжнє щастя. Олексій міцно тримає в руках новісінький паспорт. Його відпустка врятована.
Сгорели бы билеты, все грустно.
Таких щасливців, як він, під центром видачі паспортів насправді цими днями небагато. Проїзний дістається тим, хто завчасно подав документи на оформлення паспорта.
Я четырнадцатого числа сдавал. За десять дней вот еще успели. Сказали, с семнадцатого уже не, не печатают.
Ті, хто паспортизацію відкладав на останній день, тепер поспіхом коригують плани.
Собирались поехать, да, теперь не знаем, может, на осень перенесем.
Отримати паспорт не єдина проблема. Щоб здати документи на оформлення, оскільки щодня приймають лімітовану кількість людей, у чергу стають ледь не за добу.
Первый человек вчера стал, пол шестого вечера.
Значить, я не маю ніяких шансів.
Розчарована Катерина вирішила паспорт робити через посередників.
Вони обіцяють мені без черги реєстрацію, просто от мене зустріне людина у формі, біля тисячі гривень це коштує. Ну, це реєстрація з паспортом, максимальний термін, це за місяць.
Про термінове оформлення закордонного паспорта за три чи десять днів взагалі не йдеться. Навіть не гарантують його виготовлення за тридцять робочих днів. Під час прийому документів із людей беруть розписки про згоду із затримкою видачі.
Ми попереджені про затримку, можливо, пас... ну, отримання паспорта. Термін не говорили.
Лише за тиждень, восьмого липня, підпишуть контракт на друк паспортів із новим виробником – поліграфкомбінатом «Україна». А вже наступного дня обіцяють відвантажити першу партію бланків. Потужність до двадцяти п'яти тисяч документів на добу. У міграційній службі запевняють, більше ніяких перебоїв із бланками, незалежно від сезону.
У меня не было запаса бланков, чтобы я мог их держать, чистые бланки. Почему вот разница? Сейчас мы хотели, чтобы у нас были чистые бланки, мы держим и видим потребность этих бланков. А если будет э, такая беда, то что не хватает бланков, это уже вина будет Д М С, то есть моя, если я своевременно не заказал.
Через зміну виробника бланків знизиться і вартість оформлення термінового паспорта. Валентина Доброта, Валерій Ситюк, новини два плюс два.